Буде створюватися ілюзія руху та певних змін, але це не радикальний прорив у найближчому майбутньому. Це радше зміна наративів, можливо, поїздки представників НАТО до України, але все це схоже на втечу від труднощів, уникнення проблем і складних ситуацій. Тобто ми щось робимо, ми залучаємось, ми підтримуємо, але практичного результату ніхто не бачить, ну, Україна так точно. НАТО зберігає свою зону комфорту, не хоче витрачатися, тому що будь-яка відкрита допомога може стати сигналом відкритої конфронтації з Росією. Обговорюються різні ідеї, стратегії, проекти, плани та шляхи їх втілення. Це як перспектива на горизонті, але ще не реалізована. Це погляд уперед, тільки початок і перші кроки. Потихеньку приходить усвідомлення та розуміння всієї масштабності та небезпеки цієї ситуації і подальших кроків на майбутнє. Різні країни можуть створювати своєрідні гуртки за інтересами, нові союзи, альянси для того, щоб об'єднати спільні зусилля для боротьби із нависаючою загрозою. А ось далі вже йдуть небезпечні карти – вежа та диявол. Ці карти дають підказку, що саме може спонукати НАТО на активні дії. Плани планами, але щодо реалізації вони не поспішають. Вежа – великий перелом, подія, яка може стати тригером. Це означає, що без дуже серйозної загрози чи катастрофи рішення про розгортання ППО над Україною не ухвалять. Диявол та вежа поруч можуть програватися по-різному, але у будь-якому випадку це велика трагедія з масою жертв, руйнувань, дуже багато вогню і щось дуже неочікуване, коли все може вийти з-під контролю. І це може стосуватися не тільки України, а й членів НАТО. І тільки після цієї трагічної події НАТО буде просто змушене діяти, незважаючи на вагання, протиріччя, намагання балансувати, шукаючи оптимальний формат і щоб тим самим не перейти червону лінію. Вони вимушені будуть радикально трансформувати свій підхід, систему, захист, позбутися від застарілої та звичної для них моделі поведінки. Це буде точка неповернення, коли, втративши контроль над ситуацією, відбувається крах ілюзій та велике розчарування. Вони дуже довго уникали змін, але ці зміни прийдуть до них самі. Сонце на дні колоди говорить про позитивний результат у кінцевому етапі для нас.